На жаль, зчинився скандал. Суперечка між Трампом і е, Зеленським, е, була яка була спровокована Джей Ді Венсом, віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І от понеслося. Понеслося, тому що Зеленський достроково залишив Білий дім і, на превеликий жаль, угода про мінерали так і не була підписана. Більше того, ми зараз маємо певні наслідки того, що відбувається. Але по порядку, що відомо станом на зараз в контексті відповідної реакції? Ну от, радник Трампа Волц каже, що адміністрація Трампа одноголосно виступила за зупинку переговорів з Зеленським. Що це означає, я, чесно кажучи, не знаю, коли говорять про призупинку переговорів з Зеленським. Може, зу- призупинка, не зупинка переговорів, а призупинка. Не знаю, друзі, але ну, розмовляти ж, напевно, з кимось потрібно. Тому як можна ухвалювати таке рішення, для мене загадка. А близький до Трампа телеведучий Карл, Кар, Такер Карлсон, це той, який брав інтерв'ю у військового злочинця Путіна і чотири години вислуховував лекцію про печенігів. Так от він також атакує Зеленського і каже про те, що йому треба пред'явити звинувачення в політичних вбивствах і незаконному продажу зброї. Відкриваються ось ці старі російські наративи, якими користуються американські, ну, журналістами їх назвати важко, але нехай буде пропагандистами або тими, хто полюбляє ось ці псевдоісторичні доповіді російських диктаторів. Так от каже про те, що нібито, ну і про які політичні вбивства мова, про яку продаж зброї йдеться, я цього не розумію. В Мексику зброю продавали, куди? Хамасу зброю продавали? Що це за, що це за маячня, вибачте на слові. Мені здається, що потрібно відповідати і потрібно, ну, відповідним чином українським журналістам відповідати. І на рівні уряду України потрібно пресікати такі речі, тому що, ну, це просто звинувачення, які не мають під собою підстав. Мова йде про першу особу держави і мова йде про те, що нас таким чином і наш авторитет очорняють, коли кажуть про постачання зброї, а потім, що нібито ми цю зброю кудись і комусь продаємо. Ні, друзі, так, так справа не піде. Що ще відбувається у цей час? У цей час, друзі, Ліндсі Грем, ну, здавалось би, там хтось казав, що це великий друг України, але насправді це великий друг Дональда Трампа. А Боб Вудворд в своїй книзі «Війна» описав їхні стосунки як, ну, доволі міцні. Сенатор, республіканець Ліндсі Грем, він вкотре вже декілька днів поспіль критикує європейців, які заступилися за Володимира Зеленського. Європейцям, які заламують руки і відчувають себе ображеними тим, що президент Трамп відмовився слухати лекції президента Зеленського, милості просимо, захищайте Україну від Путіна. Європейцям давно пора показати, що вони здатні захистити свій континент. Вони дозволили обезкровити свою армію, коли каже Європа, жоден поганий хлопець її не слухає, каже Ліндсі Грем. Взагалі, нібито Ну, я не знаю, він зірвався з, вибачте, з, з ціпка, тому що я його таким не пам'ятаю. Раніше вислови Ліндсі Грема були в підтримку України, але тут, напевно, отримана відповідна задача, і от вона, власне, і виконується. По-іншому у мене немає ніяких пояснень. Окей? Давайте далі рухатись, друзі, і про що поговоримо? Про те, що Маск долучається до цієї критики, каже, що Зеленський хоче продовжувати м'ясорубку, каже він. Далі Володимир Зеленський взагалі пояснює, що відбувається. Значить, він е, пояснює свою позицію після зірваної зустрічі з Трампом. Президент пише розлогий пост в соцмережі X з тезами про з цього інтерв'ю Fox News. Я нагадаю, що він Fox дав інтерв'ю ексклюзивне після того, як полишив Білий дім достроково, і каже таке: ми готові підписати угоду про видобуток корисних копалин, і це буде першим кроком до гарантій безпеки, але цього недостатньо, і нам потрібно більше, аніж це. Припинення вогню без гарантій безпеки є небезпечним для України, каже президент Зеленський. Гарантії безпеки – це один із тих каменів, яким став, ну, підводних, я б сказав, навіть каменів, які, об які ну, там, перетнулися сторони фактично, так, тому що не змогли домовитися про гарантії безпеки. І ось ця угода, яка мала бути підписана, вона також не містила ці гарантії безпеки насправді. Але можна було розмовляти з американцями десь там за зачиненими дверима і якось переконати. Що відбувається далі? Далі е, давайте додамо інформацію від преси. Financial Times пише, що суперечка Зеленського з Трампом і Венсом могла бути підготовлена. Відновити їхні стосунки вже неможливо, пише це видання. А, значить, повідомляється, що візит Зеленського в Вашингтон мав на меті ці стосунки врятувати після кількох бурхливих тижнів. До речі, я коли говорив з політичними експертами майбутній візит президента ось до е, Вашингтона, то ми вживали навіть такий термін, як відлига, так, щоб просто повернути теплі стосунки, щоб їх поновити з президентом Трампом, і такою була задача. Вийшло все якраз навпаки. Так от, видання Financial Times пише, що візит був присвячений підписанню угоди про видобуток корисних копалин, яка мала зміцнити інтерес США для економіки України на десятиліття вперед. Однак він перетворився на гнівну суперечку, яка, схоже, виявила багаторічну напругу і недовіру між двома лідерами. Це було захоплююче видовище, пише видання, яке транслювалося світу з овального кабінету. Подібного ми ще не бачили. Воно наповнить прихильників України жахом. Можна уявити Володимира Путіна, який дивиться це в Кремлі. Російський президент радісно потирає руки. Ну, звичайно, суперечка між президентами США і України точно не йде на користь ні Україні, ні США, тільки в Кремлі тріумф щодо цього. Як реагують інші лідери? Ну, наприклад, пан Дуда, президент Польщі, він каже, що Трамп прагне завершити війну, а Україна повинна йти на переговори, оскільки лише США зможуть зупинити цю війну. Він, до речі, ця заява резонує з заявою прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Туск одразу після цього скандалу першим підтримав українського лідера. Він написав в мережі X, виокремив Зеленського і каже: шановний пане Володимире, шановний український народе, ми будемо з вами до кінця. Спасибі. У президента Дуди інший, як ми бачимо, іншого спрямування меседж. Він каже, що перед від'їздом до США були різні спроби завершити війну в Україні, яка ще в чотирнадцятому році почалася. За цей час велися дискусії і водночас робилися справи з Росією. Нічого не вийшло. Росія здійснила повномасштабну агресію в двадцять другому році. Відтоді нікому не вдавалося зупинити цю агресію. Дональд Трамп вирішив зробити цю спробу. І я не бачу іншої сили у світі, окрім США, яка б змогла зупинити російську агресію. Їхні можливості незрівнянні. Ну, тобто Дуда веде до того, що потрібно миритися з Трампом. Ну, я, до речі, такої самої думки, з Трампом потрібно миритися. Ну, що значить з Трампом? Потрібно миритися з інститутом, з інститутом президента Сполучених Штатів Америки. Америка – наш союзник, наш стратегічний союзник, наш надважливий союзник у цій війні, і нам потрібно налагодити стосунки між президентами і відносини між країнами. Чи вдасться це зробити з цією адміністрацією? Велике питання. Але чи потрібно це робити? Мені здається, так. Це моя думка. Рютте, між тим, також каже, що потрібно домовлятися. Рютте – це генеральний секретар НАТО. Він каже, я сказав Зеленському, що вам потрібно йти, вірніше, знайти спосіб відновити стосунки з Трампом і адміністрацією США. Але видання Bloomberg між тим пише про те, що, ну, слухайте, Зеленський продав Україну. Вибачте, Трамп продав Україну. Звичайно ж, Трамп продав Україну. Європа колективно намагатиметься зібрати уламки після зустрічі Зеленського з Трампом, але схоже, що Трамп вирішив продати Україну, пише це видання. Financial Times додає гірчинки і пишуть, що подвійна агонія України, Путін, а тепер і Трамп. Саме так, саме такий заголовок містить ця стаття. Україна роздирається запитанням, чи зможе вона продовжувати боротьбу без американської підтримки, пише видання. Після того, як три роки тому українці стримали сили Росії, вони стали зараз в жахливе становище. Сполучені Штати, по всій видимості, вже точно виходять з гри на підтримку України після вчорашнього скандалу в Білому домі, пише видання Financial Times.
Ем, європейські ЗМІ, навіть не так, в Європі там е, просять Зеленського публічно вибачитись перед Трампом, а одне з американських видань е, також вчора написало, що Трамп чекає від Зеленського вибачень публічних. Ну, дивіться, я скажу відверто, я, я не знаю, за що можна вибачатись. Ну, за що потрібно вибачатись, про яку неповагу йдеться. От сьогодні, до речі, Волц знову підкреслив, що Зеленський одягся і проявив таким чином неповагу своїм зовнішнім виглядом, коли прийшов домовлятися в Білий дім. Ну, ми вже говорили про зовнішній вигляд інших лідерів, яких Трамп зустрічав, і таких проблем не було. Окей. Але за що вибачатися? Про яку неповагу йдеться? Я ось цього не можу зрозуміти. Ну от напишіть мені, як ви вважаєте, була проявлена якась неповага чи ні? Мені здається, що до Зеленського була навпаки проявлена неповага, якраз ось цими запитаннями провокуючими, плюс тим, що ну, йому навіть сказати не дали. Пам'ятаєте знамениту фразу президента Зеленського? Пане президенте, я можу сказати, я можу відповісти? І Трамп каже, ні, ви і так багато вже сказали. Ну, це ок. Так може це є неповага, а не навпаки. У мене дуже багато запитань. Так? Або коли Джей Ді Венс, це взагалі по, по протоколу, підкажіть мені, будь ласка, хоч хтось, хто знавець тут у нас є. Це по протоколу, коли віце-президент Сполучених Штатів може втручатися в розмову. Віце-президент США, два лідери, два перші особи сидять, спілкуються, і віце-президент може собі дозволити втрутитись. Це не ок. До речі, Трамп був приємно вражений поведінкою Джей Ді Венса. Він сказав, Wall Street Journal сьогодні вранці пише, що, ви знаєте, мені здається, що мій попередній президент, ну, мається на увазі за попередньої каденції, попередній віце-президент так би себе не поводив. Ось що потрібно Дональду Трампу, як ви розумієте. До речі, Венс – це інструмент в руках Трампа. Якщо ви помітите, як уже там більш ніж місяць Трамп використовує Венса, Венс на Мюнхені виголошував промову, яка фактично була шокуючою для європейців. Хоча сам Трамп міг би включитись і онлайн про це сказати. Ну, правда ж? Але це зробив Венс. Тобто це інструмент, який задіює е, е, Трамп. Коли Стармер був, Венса також задіювали. Так? З Макроном ні, там не, не чіпали. Але в цілому Венс для Трампа – це інструмент. Я хочу нагадати, що просто люди, які сиділи на дивані а, напроти нашої делегації по сторону Трампа, це люди, які були яскравими хейтерами Дональда Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєте, що він казав? Трамп фашист. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, що він казав, коли був сенатором? Ми за свободу слова, Трамп проти цього. Все, минув час, вони отримали владу, стали командою Трампа, і тепер ось так от просто піднімають лапки і готові за першою вказівкою, за першим поглядом навіть Трампа виконувати всю брудну роботу. А це насправді брудна робота, те, що відбувається, відверто кажучи.